Загальна площа користування Вінницької філії становить майже 240 гектарів. Чисельність працівників 25 чоловік. Землі філії поділяються на дві сівозміни. Перша з них, яка наукова сівозміна, де закладаються сортодосліди, проводиться вивчення сортів на придатність сорту до поширення та на відмінність, ударність та стабільність. Сортодослід закладаються не всі в одних погодних умовах, в одному полі, при одному тому самому удобренні. Весь обробіток ґрунту, можна сказати, як стандарт для всіх. Але кожен сорт чи гібрид, він себе може проявляти по-різному. І от ми вивчаємо їх, якщо на протязі там першого, другого, третього року він себе підтверджує свої, на протязі цих двох-трьох років підтверджує свої характеристики, значить, ми ці результати передаємо. У нас є там база даних, де там формують, і вже від наших результатів вже формується результат вже нашими спеціалістами вже інституту, і вони передають і дані вже, і відповідно той сорт вже можуть або включити в реєстр, або передати його на дальніше вивчення. Ми проводимо вивчення даних сортів іменно по нашій зоні. Якщо в нашій зоні цей сорт себе показав високі показники, зарекомендував себе там по сухостійкості, там, дав високий врожай, показав там стійкість до хвороб. А, наприклад, там у нас взяти туди північ чи південь, він не дав таких показників, як нас, то вже наші колеги, наші з інституту, вони вже там вносять корективи, що цей сорт іменно можна вирощувати чи давати йому характеристику іменно тільки, тільки, тільки по нашій зоні. Тобто можна сказати так, що кожні сорти ми випробовуємо для різних зон. Може бути один сорт от в нашій зоні, він буде себе проявляти як з кращої сторони, а, наприклад, якщо взяти південну зону, він себе може там не проявити так, як в нашій зоні. Все залежить від характеристики сорту, як він себе проявить до посухостійкості, А на даний час ми бачимо тенденцію, йде до того, що вологи в нас не так багато, ми втрачаємо, що піднімається температурний режим у нас, температура повітря у нас з кожним роком збільшується. І нам треба, можна так сказати, нарощувати більш посухостійкі сорти, їх вивчати і впроваджувати в нашу систему сортовивчення, і так само в реєстр сортів, бо з кожним роком виходить така тенденція, що ми дивимося по наших тих, що ми вивчаємо, що чим більш сорт посухостійкіший, тим більше в нього потенціал його, тим більша його врожайність. Ну, видно навіть це під час збирання. Буває таке, що сорти всі посіяні в одному полі, однаковий обробіток, удобрення, ну, всі технологічні процеси виконані для всіх сортів однаково. А от різниця при збиранні дуже видно. І по розвитку сорту видно, і висота його відрізняється. А саме більше це впливає його урожайність.